І так, дружочки, для того, щоб почати майнити, зараз я вам все дуже круто розкажу. По-перше, треба мати посилання від нашої банди, ось воно знаходиться. Ви можете його запросити або в мене, або дуже просто подивитися в описі до цього відео. І ма, треба мати Telegram Premium. За звичайним Телеграмом ловити немає чого, там дуже швидко, дуже, дуже, дуже довго все налаштовується, а тут дуже швидко я вам зараз поясню, як це працює. Telegram Premium, він коштує всього чотири бакси, три дев'яносто дев'ять. Отримуєте на місяць купу задоволення нових фішок від Телеграму, а також, коротше, в... А також увірветеся в нашу банду. Оце треба буде, до речі, вирізати. І так, погнали далі. Е, після того, як ви отримали посилання на Telegram цю гру, натискаєте «Розпочати». Розпочати. Ось кнопка Play. Натискаєте Play і погнали. Дивіться, ви потрапляєте в гру за те, що ви прийшли в нашу команду, ви получаєте п'ятдесят тисяч. От на цю ракету треба тапнути і пошли, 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 пошли вибивати монетку по шість. Давайте, це перші халявні монети. Ніколи, ніколи не нехтуйте, коротше, оцією пчолою, яка вилітає на ракеті з цифрою дві тисячі двадцять чотири. Все. Майнимо монетки, да? Для того, щоб швидко прокачати свій аккаунт, заходимо, буст, купуємо на всю котлету все, що є. Дивіться, раз, ця штука нам допомагає, щоб за один тап по екрану вилітало більше монеток. Далі, купуємо Recharging Speed, є, Recharging Speed іще, є, Energy Limit, є, Energy Limit, є. Recharging Speed, його можна купити три рази, тільки покращити. Раз, два, три. Все, you cannot buy right now. Окей, потримаємо ще. Boost is yours, є, далі. Є, купили. Купили Recharging Speed, ні, не дає купити. Ладно, купуємо на всю котлету мультитап. Ось, ви бачите, він зростає в геометричній прогресії. Зараз було вісім, зараз шістнадцять, потім тридцять дві тисячі монет. Вже не вистачає. Тому качнули, поки змогли. двадцять тисяч у нас залишилося. Recharging Speed, get, є, купили. Recharging Speed, Max Level Reached. Все, зосередьтеся тільки на тому, що далі треба буде прокачувати мультитап і Energy Limit. Що це таке? Мультитап — це ось ми клацаємо, вже по п'ять монет вилітає, бачите? Чим далі з кожним рівнем буде плюс одна монетка. У мене зараз на іншому аккаунті прокачується з одного кліку тринадцять монет. От, і в мене там зараз вже мільйон. Тому, а ось що таке у нас виходить, що таке у нас Energy Limit, це оця от фактично шахта глибиною три тисячі, з якої ви достаєте ці монетки. От, потім три тисячі п'ятсот, чотири, у мене теж вже зараз десь дійшло до уровня семитисячного. От, е, глибина шахти, з якої ви зможете потім добувати багато цих монет. Тому поїхали. Добуваємо, добуваємо монетки, коротше, ще трошечки треба. Треба, щоб перейти на наступний рівень, на рівень Silver в іншу групу, тоді відкри-, відкриються нові можливості. Треба тапати, тапати, тапати по екрану, тапати. Просто дивіться це відео, заходьте на посилання, яке знаходиться зараз в описі до цього відео. От, е, залітайте за чотири бакси, отримаєте купу задоволення, шикарну гру і купу нових знайомств, і розберетеся, я сподіваюся, як і я, що таке криптовалюти.
От, тапаємо, тапаємо, бачите, закінчилося. Нажимаємо Boost, Full Energy, ця штука дається три рази на день безкоштовно. Нажимаємо Get, раз поповнено, знову три тисячі. Якщо ракета не вилітає, можна викликати самому її штучно. Дивіться, турбо. Ракета — це завжди безкоштовні якісь плюшки, коротше, безкоштовні кількість монет. І так, чекаємо на цю ракету, ось вона. Тут тиснули, все, не проф... О, тепер по двадцять п'ять, бачите, за кожну монету сипеться. Тралі, валі, валі, валі. Давайте, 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 давайте. Набрали, набрали, намайнили цих монет, намайнили, намайнили, намайнили. Раз. Все, я думаю, що ми десь уже більше тисячі, коротше, намайнили. Тепер заходимо і отримуємо всі плюшки. Earn. Тепер за те, що ми отримали е, тисячу монет, намайнили, вірніше, отримаємо три тисячі ще в плюс. Готово. Це я вам показую, як швидко накопичити і правильно реінвестувати ці монети, для того, щоб все потім ця вся шахта ваша, е, доступним язиком пояснюю, працювала уже і без вас. Нормально пояснюю? По-моєму, ліється, коротше, як із відра, мова солов'їна наша. Так от, Join Squad нажимаєте, отримуєте ще п'ять тисяч за те, що ти ви в нашій банді. Якщо запросите десять друзів, отримаєте ще плюс сто, але це вже потім все будете, самі без мене розбиратися. Моє завдання вам навчити це. Я, до речі, перейшов в статус Silver League, тому що багато вже там накласав трошечки, бачите, е, і отримуємо бонус сто двадцять п'ять тисяч за те, що ми в Silver, в Silver League. Потім іде Gold League, потім Platinum, потім Brilliant, коротше, з кожною лігою свої, коротше, плюшки. І так, за те, що ми отримали Telegram Premium, теж отримуємо сотку. Як це зробити? Ми заходимо на Telegram Premium. Боже, він висить. Ладно, потім розберемося. Welcome to Ton N F T. Запустити. Все, що вам запропонують, це безпечно, запускайте. От, я вже протестував за три дні, коротше, більш ніж на дуже багатьох учнях. Е, заходьте, приєднуйтеся всі телеграм-групи, тут поки що нічого немає, буває, що програма висить. До речі, якщо програма зависає, бачите, помінявся фон. Був золотий, зараз уже такий silver. О, тому що ми в групі Silver. Якщо є котлета, зразу залітайте на буст і купуйте всі оці примочки. Get, get. До речі, у нас активувався TapBot. TapBot теж можна купити, він буде майнити, доки ви спите, і дванадцять годин на день він буде майнити, навіть якщо у вас виключена ця програмка. Коротше. Потім побачите, це крута от фішка, це фактично те, пасивний, пасивний дохід монеток. Ви спите, чим завгодно займаєтеся, один раз налаштували цю всю схему з допомогою наших підказок, от, і забули. Воно саме собі майниться, потім може станете мільйонерами, а може і ні, <laughs> ха-ха, побачимо. От, мені, блядь, самому цікаво. Так, дивіться, раз, два, три. Купуємо, купуємо на шістдесят чотири тисячі і оцей мультитапчик. Давайте ще баночку цю прокачаємо. Get. сто двадцять вісім тисяч у нас глибина нашого стеку фактично. Дивіться, бачите, що таке е, ми купили? Був три тисячі, вже чотири п'ятсот, ось глибина. Е, фактично, коли цих монеток буде чотири п'ятсот, їх можна буде всі отак намайнити. Я роблю це двома пальцями, і я вам хочу сказати, порівнював з багатьма людьми, і це найшвидший, коротше, спосіб. Можна отак от, коротше. Хтось, коротше, бере собі вібромасажер і вібромасажером отак от тицяє.
Пишешь? Коба, как тебе такое?
Ребенка разбудишь.
Ладно, то таке. Так от, майнимо, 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 бачите, монетки на наші майняться, а тут вони, тут вони вилітають. Ну нам це не потрібно зараз, щоб прокачатися. В статусі Silver можна прокачатися, потім будете майнити. Дивіться, все, що треба доробити, це Earn Money, заходимо, заробити ще грошей. Так, подивимося, чи не висить у нас Welcome to T. Так, висить, потім зайдемо. Заходимо на Phantom. Це проекти, з якими нас знайомлять група розробників, які пише оце все переложухи, які ми зараз, коротше, оце граємо. От, фактично, все, що нам треба, це ознайомитися з усіма проектами, і за кожен проект вони нам заплатять іще по сто тисяч. Заходимо Open Builder Socials, знайомимося з цими пацанами, які пишуть це програмне забезпечення. Коротше, бачите, довго грузиться, нагрузка на, се, на сервери скажена, бо купа людей за день приєднується, декілька мільйонів людей до цієї гри або до майнінгу монет. Побачимо, що з ними потім буде, але поки що аналітики обіцяють щось просто вибухове. Тому не зайвим буде запастися цими монетами. Але завжди цю гру можна перезавантажити. Дивіться, Play, перезавантажили, отут нажимаєте раз, перезавантажити, раз, перезавантажилося. Все, тепер у нас знову, коротше, все окей, майниться. Так, е, заходимо в статус платінуму нашої групи вже. Скоро у нас буде статус бриліант. У нас ми не майнили своєю групою вже дев'ятсот тридцять сім мільйонів. Тому е, нажимаємо Earn і нажимаємо Phantom. Будь-який з цих, будь-яких з цих додатків можна вже натискати і з ними ознайомлюватися. Так, нарешті підгрузилося, відкрилося. Все, що нам треба, ознайомитися з цим проєктом, який називається Phantom. Хочете, читайте, ні, дивіться, як треба проклацати його швиденько. Натискаємо раз, далі next, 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 next. Все, ознайомились. Дивіться, тут зараз буде галочка. Раз або не буде. Ну що так довго, йо-моє. Ладно. Має бути галочка. Потім ви клацаєте на всі ці от завдання, які треба виконати, і просто нічого там не робите, зразу повертаєтеся. Воно вас попросить приєднатися до Phantom Channel в Телеграмі. Все через Телеграм і Twitter. Навіть якщо немає у вас subscribe to Twitter. Бачите, о, погнали. Start game. Е, запустити. Тоді треба, коротше, Skip, I'm Profi, Skip, I'm Profi, Welcome, там, там щось поклацали, поклацали, коротше. Все, тралі-валі, скасувати. Все одно закрити. Давайте. На. Поняли, коротше, просто клацайте, там щось наклацали, коротше, і назад. Там ні гроші, ніякі карточки до вас тут не прив'язані, нічого не спише. Не хвилюйтеся, це все безпечно, вже перевірено. Все, відвідали їх чат, <laughs> бачите, просто підняли фактично їм рейтинг, підкрутили. От, і ми популяризуємо програмні продукти цієї компанії, розробників. От, вони за це нам діляться своєю ж монетою, яку фактично вони, може, раніше там намайнили. Коротше, не знаю поки що, як це працює, але дуже швидко приєднатися. Бачите, приєдналися до каналу, там, де в них там сто п'ятдесят сім підписників, і їм хорошо, і нам буде хорошо. І ми за це отримуємо сто тисяч. От, subscribe on Twitter, не треба буде нічого робити, просто тиснете, воно буде переходити в Safari чи в ваш браузер, щоб ви там зареєструвалися щось. Тупо ваше завдання просто тиснути, і вже буде галочка. Ось, дивіться.
Join Phantom Channel. Натискаємо і теж чекаємо. Поки що я вам розкажу, що це таке. Дивіться, значить, це просто така гра. Новий потяг, який їде. А може і ні. Ніхто не знає, в біткоін теж ніхто не вірив. Але ми зараз стрибаємо в цей потяг, бачите, зайшов в групу, назад є. Subscribe to Twitter. Раз, мені, мене перекинули, я навіть не дивлюся, закриваю навіть цю сторінку, там, бачите, раз, зайшов назад, і ось в мене вже буде зараз галочка. От, так от, летимо зараз в новому човні, який називається криптовалюта NOTCOIN або якесь інше покоління. Нам для цього нічого не треба, коротше, щоб її отримати, ніяких капіталовкладень. Тому е, фактично зараз Telegram навчає всіх людей на прикладі цієї гейміфікації, цієї гри, як користуватися криптовалютами. От, все дуже просто і все реально, коротше, молодці, нема що сказати. От, нема що сказати. З, е... Все, нема що сказати. Все, ми все зробили, ось отримали сто тисяч монет. Join Communities. Раз, приєднатися. На всякий випадок приєднуйтеся всі канали і групи в Телеграмі, потім їх можна буде швидко повидаляти і нема питань. Ми зробили їм приємно, вони нам дали сто тисяч монет. Все, скасувати. І дивіться, у нас вже, бачите, одне завдання completed виконано. Нам дали винагороду сто тисяч монет. І так, після того, як ви виконаєте ці всі завдання, у вас будуть халявні чотириста тисяч, як у мене. Але у вас можуть бути тут додатки ще отут от справа, отак от пересуватися, їх може бути вісім. вісімсот тисяч отримаєте. Потім нажимаєте Welcome to Ton N F T, також за це отримуєте Start with Task. Е, все, раз, Start with Task, перейшли, закрили, повернулися. Open on Games, виконали. Connect Wallet. Е, Connect Wallet, не знаю, коротше, подивитися. I have no wallet, якщо захочете собі поставити кошельок, отака от вещь теж нормальна. За це, за, і ще раз, за кожне завдання отримаєте по сто тисяч. Якісь завдання щось не по дну, типу не можете зробити, дуже складно, пропустіть, я вам може потім розкажу, як їх правильно зробити. Зараз ми летимо далі. Коли ви отримали за Telegram Premium навіть сто тисяч, от, бачите, Get Telegram Premium, раз ми його вже є, ось галочка поставлена, і Confirm, що у нас Telegram Premium. Отримано ще сто тисяч монет. Все, Join Communities ми вже робили, коротше. Поїхали. Cancel, назад, отримали Telegram Premium, і ось у нас зараз сто сім тисяч. Ось, заходимо, щоб вас довго не, не затримувати на цьому відео. Я триньк, пройдусь, виконую, чекайте. І так, коли ми виконали всі завдання, у мене чотириста десять тисяч, наприклад, тут на, на рахунку. У вас може бути до вісімсот, по-різному буває. І так, заходимо в Boost і на все бабло купуємо. Multitap раз, multitap два, multitap за сто, Energy Limit за сто двадцять вісім тисяч. Бачите, сума як росте, і в нас вже немає бабла купувати оцей Energy Limit. Тому ми купуємо ще один multitap, залишається, коротше, бабло.
І у нас заблоковано. Поки у нас не буде двісті п'ятдесят шість тисяч, ми не зможемо качнути мультитап і Energy Limit. Зато зараз ми вже вибиваємо, бачите, по дев'ять за один клік, дев'яточки вилітають. По дев'ять. Тому, коротше, майнимо, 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 майнимо. Все, що вам треба зразу зробити, це вимайнити оці всі п'ять тисяч, поки є змога, і чекати, поки прилетить бджола на цьому вертольоті, блін, на неї тиснути. І я бачив історію, коли у дівчини вилетіло отак от п'ять тисяч, і вона отак от за п'ять-десять секунд, коротше, намайнила собі чотириста тисяч. Все, закінчилося. Е, бачите, з цієї піщери ми все добули золото. Нажимаємо Boost і ще раз Full Energy, раз. Треба все використати, тому що скоро через годинку-дві воно оновиться, а нам треба ще це використати, намайнити. Це все, що вам треба зробити, щоб вам баланс зараз великий зробити собі, запас, і залишити телефон. Тому ми майнимо, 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 майнимо. Викличемо бджолу. Пуньк, турбо. Пух, а то щось без неї сумно. Бачите, буває така помилка, нічого страшного. Раз, і ще раз get, бо дуже велика нагрузка на сервер, не встигає. Бджола, бджола, бджола. Ось вона, дивіться, летить. Happy. Щаслива сучка, погнали по сорок п'ять. Ту, вибиваємо, вибиваємо. Чим більше виб'єте, коротше, тим краще для вашого цього стеку. Бачите, скільки ми вже намайнили. А якби ви увійшли в звичайний телеграм, у вас би тут було півтори тисячі, і ви б з ними нічого не змогли зробити, ніяк себе прокачати. А ми вже нормально, коротше, прокачалися. А тут можна Кока-Колу собі поставити за два мільйона і клацати не на монетку, а на Кока-Колу. Отака от реклама, уявіть собі, коротше, вже. Розростається оцей додаток, оця гра розростається. Я думаю, там будуть з'являтися нові фішки, всякі приколи. А щоб, до речі, е- тримати вас в курсі оцієї монетки і що там буде далі з нею, і всі новини, для цього ми створили наш телеграм-каналчик. От, підписуйтесь на нього, тут буде під відео буде посиланнячко. Підписуйтеся, будьте в курсі, будьте разом з нами. У нас весело, ви ж бачите. Сидимо, коротше, здорові дядьки, тицяємо отак от в екран телефона, хто б міг сказати, коротше, двадцять перше сторіччя. Ось вже як це все працює і заробляється. Вкладаєте свою енергію, свій час, коротше, в оці копієчки. Потім ці копієчки перетворюються на гроші, ви їми розраховуєтеся. А як про те, як це працює детальніше, я розкажу в наступній серії. Зараз головне встановити всім вам ці додатки, тому що це безкоштовно. От, е, мені просто цікаво поринути в цю мережу, і в мене є зараз вільний час. Тому я цим і займаюся. І нікого фактично сюди не змушую залазити, просто ділюся з вами своїм досвідом. Кому цікаво, welcome, вривайтеся. Так от, коли ми все забустили, значить у нас трик монетки. Е, розказую, що робити далі. Останній раз використовуємо всю енергію за сьогоднішній день, не вийшло. І ще раз. Get Energy, Boost is yours. Все, знову п'ять тисяч, коротше, ось ми клацаємо, клацаємо, клацаємо. Бджола до нас не прилітає. До речі, я чув версію таку і реально її пробував. Інколи буває так, що якщо клацаєш отак раз і дозволяєш цій, коротше, цифрі улетіти, Ось, бджола при-, при-, прилітає зі своїми бонусами швидше. Тому якщо є купа вільного часу, десь сидите, втикаєте, в сторожки працюєте, чи їдете в тролейбусі або в метро, от, отак потицяйте. І якщо ви знайдете схему, коли бджола прилітає на своєму воздушному шарику швидше, коротше, напишіть про це в коментарях. Так, буває таке, що бджола не вилітає, от, тому, коротше, вона нікуди не дівається. І ще раз зайдіть, коротше, тисніть на неї і все, і не знаходьте її. І так, коли ви використали все, що вже було можна, все, оце прокачаний ваш максимум аккаунт. Тепер що ви маєте? У вас п'ять тисяч розмір, коротше, оцієї ями, з якої буде доставатися монетки. От, у вас з кожної монетки по дев'ять вилітає за раз, а не по одному, як це для телеграма звичайного, якщо ви не вмієте прокачувати правильно свою оцю ферму, назвемо її так. От, і знову ж таки, е, можна накупити, е, далі ви вирішуєте самі, що робити. Або майнити монетки просто і накопичити оцю суму, яка потім буде обміняна на якийсь там еквівалент грошей, або потім ми вас будемо тримати через наш канал і через новини в курсі, як це все буде відбуватися. Мені самому цікаво. Або ви можете вкладатися далі, намайнити монет двісті п'ятдесят шість тисяч, купити собі ще покращення. Тобто, чим більше ви прокачаєте шахту, тим в перспективі ви будете більше заробляти. От, неважливо. Ви можете просто на цьому зупинитися, закрити, і бот буде вам сам кожного дня майнити. Заходьте, просто перевіряйте свій рахунок. Або якщо вам нема чим зайнятися, ловіть, чекайте, тицяйте, коротше, отримуйте хороше задоволення, отримуйте гарний настрій від того, що типу щастя є, приємно клацати, бачиш, як грошенята летять, типу грошенята, ну все одно, якесь щось приємне в цьому є. От, тому е- додавайтеся, насолоджуйтеся, і якщо випаде, якщо випаде бджілка прилетить до вас, оця цікава, не забудьте встигнути її пуньк, пуньк, пуньк зловити, вона може бути в будь-якому вікні. Все, якщо що по настройкам я в іншій серії все розкажу, це все, що вам потрібно було знати, щоб почати інвестувати в своє майбутнє. Або ні, поки що непонятно, але все одно прикольно і цікаво. Все, всім пока.